Із шанованим ювілеєм, вісімдесятип'ятиріччям, вітали у Бердичеві один із найстаріших його навчальних закладів – професійно-технічне училище номер чотири. Із багатьох славних сторінок складається історія цього навчального закладу. Зокрема, одна така свідчить, що понад двадцять одну тисячу молодих людей, представників дванадцяти професій у галузі машинобудування, випустило за роки свого існування училище. Сьогодні четверте П Т У – це понад шістдесят кваліфікованих педагогів та майстрів виробничого навчання. Це триста десять майбутніх машинобудівників, молодих перспективних учнів. А у далекому тридцятому останніх було лише сорок сім, і входили вони до школи фабрично-заводського навчання, що утворилася на базі заводу «Прогрес». Через десять років школа стала ремісничним училищем. У сорок першому її евакуювали на Сибір. Після звільнення Бердичева від гітлерівців заклад повернувся до рідного міста. Мінялися назви й таблички. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому училище перейшло до нового комплексу на сімсот двадцять учнівських місць із двадцятьма навчальними кабінетами та вісьмома майстернями. Незамінними його атрибутами стали їдальня, спортивна зала, бібліотека, гуртожиток. Час – категорія невпинна і невблаганна. Ще зовсім недавно, здається, вони відзначали перші вісімдесят, згадує директор училища Вадим Климов. Тоді на святі, як водиться, раділи, приймали вітання, мріяли про те, що свої вісімдесят п'ять зустрінуть ще більш масштабно. А зустріли у дні, коли війна забирає людське життя. Немає вже у живих кількох їхніх співробітників, котрі, не стомлюючись, дарували учням знання, енергію, силу. сто шістдесят випускників П Т У побували і воюють нині у зоні АТО. Важке поранення отримав там їхній Олег Мудрук, а Олександр Венгер загинув смертю хоробрих. Для потреб українського війська учні четвертого П Т У виробляли буржуйки. Колектив закладу надавав гуманітарну та грошову допомогу. Із дві тисячі сьомого року училище очолює Вадим Климов. На ювілейному дійстві директор зазначив, у цей нелегкий для усіх час українці, у тому числі й очолюваний ним педагогічно-учнівський колектив, мають згуртуватися навколо всенародної мети – бажання жити у мирі та злагоді в єдиній, соборній і незалежній Україні. І останніх п'ять років вони намагалися зробити все для того, аби в особі їхніх випускників держава отримувала висококласних майстрів робітничої справи.
Озираючись назад, що було зроблено за цих п'ять років останніх, було зроблено дуже багато. Це і нові ворота, нова огорожа наша, і освітлення, і, учил... і приміщень училища, і території училища новими освітлювальними енергозберігаючими пристроями. Це і нова тренажерна зала сучасна, це і створення на вісімдесят третьому році існування училища музею історії училища.
Це і вперше також за історію училища перше місце нашої спортивної команди в обласній спартакіаді учнів. Змінилося багато навкруги нас. Але саме головне, що змінилися учні, от, змінились викладачі, змінилося дещо ставлення до своєї праці. Люди, наші викладачі, наші педагоги керуються принципом: якщо не я, то хто? І дійсно, для багатьох з наших випускників ті педагоги, які їх навчають зараз, це вже останні педагоги. Далі наших учнів буде вчити життя.
Історія Бердичева формується безпосередньо за участі кожного, хто у ньому мешкає, працює, народжує дітей, формує кваліфікованих спеціалістів, вчить, творить, лікує, переконаний бердичівський міський голова. Вітаючи ювілярів зі святом, Василь Мазур констатував, історія міста то, зокрема, і життя четвертого П Т У, і бути їй надалі світлій та успішній. А оголошуватимуть про це в училищі за допомогою подарованих містом новеньких сучасних мікрофонів.
Буде добре і на прогресі, і в Україні, бо тому що подивіться, яка молодь. Молодь, яка вміє робити не тільки головою і язиком. Молодь, яка зможе працювати і руками, і головою. Так склалося в суспільстві, що всі пішли отримувати вищу освіту. Ну не освіту саму отримати, а дипломи. І коли іноді приходять з деяких навчальних, вищих навчальних закладів люди, які нічого не знають, нічого не вміють, а батько і мати заплатили за них, щоб вони п'ять років дурня валяли і отримали бумажку, і коли ти з ним питаєш, а які ж ти дисципліни вчив, він їх не може назвати. А що ти вмієш і що ти можеш робити, він теж нічого не може. То, безумовно, таких хлопців дівчата не люблять хлопці. А от тих, які вміють і головою, і руками, і які фізично здорові, саме ті, які в цьому залі, то таких і дівчата люблять, і в таких є майбутнє. І я переконаний, що сьогодні знову наступає ера і спрос на виробни, на виробничників і людей, які вміють щось робити самі.
Коли міська влада подарувала училищу ювіляру комплект мікрофонів, а депутат обласної ради Олександр Нехворовський – газонокосарку, народний депутат України Олександр Ревега через свого помічника-консультанта презентував закладу, як справжній кузні машинобудівних кадрів, зварювальний апарат. А з ним упевненість у тому, що саме поява на світ сьомого квітня, у день Благовіщення, стала визначальною у долі четвертого профтехучилища.
Вашим найпершим випускникам зараз виповнилося вже, мабуть, сто років.
Серед них були, ми вже чули, і герої Радянського Союзу, і герої соціалістичної праці. Переконаний, що невдовзі серед них з'являться і герої України. Але головне, мабуть, не це, будуть вони героями чи не будуть. Головне, щоб вони були людьми. Людьми з великої літери, людьми і спеціалістами, про яких всі говоритимуть справжній майстер. Цього суспільство зараз потребує особливо.
Теплі слова на свою адресу почули в училищі і з вуст людини, котра дванадцять років стояла у керма закладу. Ігор Очаковський і сьогодні передає свій досвід та вміння молодим педагогам та майстрам виробничого навчання.
Дожить до такого века, как наше училище, выпустить столько мастеров, столько э, достойных людей, это значит, что это заведение нужно. И это заведение жило, живет и будет жить, и будет жить еще много-много лет.
Говорили на святі і про випускників, котрі стали відомими на всю країну, і про майстрів-ветеранів. Серед останніх згадали Володимира Харченка, Олену Якупову, Наталію Очаковську, Петра Козака, Юрія Лермана, Івана Привалова. Сьогодні ж такі необхідні людині знання учням училища прищеплюють Валерій Зубрицький, Володимир Терлецький, Віктор Пугач, Василь Федоренко, Микола Паламарчук, Сергій Шабаянц та решта досвідчених педагогів і майстрів. Пишаються у закладі і молодою кров'ю. Світлана Трембовецька, Юрій Войтюк, Ірина Болонічева та Олексій Зволінський кажуть, швидко адаптувавшись до особливостей роботи у системі профтехосвіти, енергійно та завзято підключилися до виховання майбутніх машинобудівників. У того, хто працює, не шкодуючи себе, переконані у четвертому училищі, немає нестачі у талановитих учнях, кваліфікованих педагогах, вірних друзях.
Я хочу <clears throat> щиро подякувати всім співробітникам училища, от, за їх нелегку, а в наш час, те, що ми переживаємо зараз, дуже нелегку працю. Я хочу подякувати мерії міста, особисто Василю Константиновичу Мазуру, за сприяння в організації нашого сьогоднішнього свята, за допомогу в повсякденній діяльності. Я хочу подякувати Нашому базовому підприємству заводу «Прогрес» в особі генерального директора Щасняка Ігоря Валерійовича.
Аби у серцях ніколи не міліло джерело любові та добра, прагнення творчого пошуку завжди супроводжувало по життю, зичили ювілярам артисти міського палацу культури. Ну а випускники, ось як один із них, Андрій Родюк, щоби не стомлювалися дякувати за науку під назвою «Перші серйозні кроки у житті».
Училище рідне, спасибі за все, за мудрі життєві уроки. Хай кожен у серці своєму несе світлий спогад про тебе крізь роки.